Уявіть собі, що ви отримали інструкцію до ваших стосунків. Вона проста і чітка, як до пральної машини. Ви просто натискаєте правильні кнопки, і все працює. Сьогодні я розкажу вам про 3 правила, які дозволять вам будувати міцні, здорові та щасливі стосунки, а також про одну помилку, яку допускають 90% пар. Запити моїх клієнтів починаються з фрази: «Оксана, скажи, а це нормально, коли в стосунках і там дуже різне – мовчання, ігнорування, віддалення, сварки і так далі». І це логічне питання, тому що більшість з нас виросли без здорової моделі стосунків. І ми брали її, цю модель, звідки могли – з книжок, з кіно, і там зазвичай багато драми. Про ці стосунки цікаво читати, але їх дуже важко жити. Тому давайте визначимо, що здорові стосунки – це коли партнери один для одного являються джерелом задоволення, а не джерелом стресу. До цього і будуть вести мої 3 правила. Отже, перше правило здорових стосунків – вміти бути щасливою без стосунків. Якщо ви хочете, щоб ваші стосунки були наповнені романтикою, пристрастю, повагою, і ми говоримо не про короткий цукерково-букетний період, а в довгу перспективу, ви повинні мати щасливе життя поза цими стосунками. Щастя для кожного, звичайно, своє, але базово ми виділяємо внутрішні та зовнішні опори, на яких якби тримається ваше життя. Внутрішні опори – це ваше відчуття цінності себе незалежно від статусу у стосунках. Коли ви не маєте страхів про те, що ви залишитеся сама, що ви не впораєтеся без чоловіка, що ви якась погана без нього і так далі. З вами все апріорі окей, навіть якщо ви без пари. І зовнішні ваші опори. Перше – це, звичайно, ваші знання та навички. Тут все просто. Чим більше ви знаєте і вмієте, тим легшим та цікавішим стає ваше життя. Далі це ваше оточення. Якщо ви маєте друзів та подруг, якісь колег, родичів, які наповнюють ваше життя спілкуванням, підтримкою та емоціями, ви стаєте щасливішою людиною. Це, до речі, підтверджують численні дослідження, в тому числі гарвардське дослідження, яке є найдовшим на сьогодні в світі, воно триває з 1938 року і по сьогоднішній день. І головний висновок його звучить так: хороші стосунки роблять нас щасливішими та здоровішими. Крапка. І мова тут не тільки про романтичні стосунки, про стосунки з людьми йдеться мова.
Далі ваша фінансова самостійність. Обов'язково, особливо, якщо ви маєте дітей. Мій досвід консультування говорить, що шанси, що стосунки зіпсуються, сильно підвищуються, якщо обидва партнери розуміють, що жінка у випадку чого, хоча б на якийсь час, хоча б на якомусь рівні, не зможе забезпечити себе та своїх дітей. І, звичайно, ваше здоров'я, ваше тіло і зовнішність. Я думаю, не потрібно багато говорити, наскільки якіснішим стає життя людини, якщо вона має здорове, сильне, красиве тіло і добре себе в ньому почуває. Якщо ви маєте щасливе життя, ви не шукаєте чоловіка як спонсора. І зараз я не тільки про матеріальну частину, як енергетичного спонсора, як емоційного спонсора. Коли ви не маєте нічого, ні грошей, ні друзів, ні емоцій, ні занять, які вам приносять задоволення, і ви шукаєте чоловіка для того, щоб він закрив і замінив вам ось ці всі ресурси. Якщо ж ви для себе прекрасної зробили таке чудове життя, ви заходите в стосунки як окрема, цілісна, самостійна одиниця. В такому випадку ви стаєте надзвичайно цінною для свого партнера. Ну, звичайно, якщо ви продовжуєте жити це життя, а не забуваєте про подруг, закидуєте свої хобі, курси і так далі, і починаєте будувати життя навколо вашого чоловіка. Не потрібно цього робити. Це лише частина вашого життя. Наступне правило – вміння конфліктувати. Вміння конфліктувати – це важлива частина здорових стосунків. По-перше, конфлікти в будь-яких стосунках – це нормально. Ви різні люди, і це окей, що ви бачите одні й ті самі речі по-іншому і думаєте про них по-іншому. Це як підніматися на гору. Коли ви доходите до перевала, ви можете піти назад, спуститися вниз, а можете докласти спільних зусиль, подолати цей перевал на шляху вгору. І тут вам відкриються такі горизонти, які неможливо побачити внизу. Ми говоримо про те, що будь-який конфлікт – це криза. Коли ви разом проходите через цю кризу, ви емоційно зближуєтеся. Емоційне зближення – це основа стосунків. Як же правильно конфліктувати? Перше, що ви можете зробити, це спитати себе, чи можу я поступитися в цій ситуації своєму партнерові, не втративши при цьому себе. Тобто, чи не затаїться в мене образа в такому випадку? Далі ви можете дізнатися у свого партнера, чи може він поступитися в цій ситуації, не втративши себе. Варіант, коли хтось із партнерів погоджується, просто жертвуючи своїми цінностями, не підходить для довготривалих стосунків. Тому шукайте компроміс. Це рішення яке підходить обом, ви сходитесь десь посередині. Або я більше люблю казати, що це рішення, де кожен з партнерів жертвує чимось, але при цьому є відчуття справедливості. Як на вагах. Я чимось пожертвував заради наших стосунків, але і мій партнер чимось пожертвував заради наших стосунків. Також ви можете звернутися до психолога. Наприклад, у мене нещодавно була в терапії пара, яка прийшла з конфліктом, вони не могли дійти згоди про методи виховання їхніх дітей. Це було найкраще рішення для них звернутися за допомогою. Чому? Тому що відсутність узгодженої позиції у вихованні дітей псує якось життя не лише подружжя, а й сильно негативно впливає на самих дітей. Ключовим у вирішенні конфліктів є навички ефективної комунікації. Я впевнена, що кожна друга людина знає або чула про те, що не потрібно розмовляти з партнером через критику, звинувачення та повчання. Кожна друга людина, або навіть перша, знає, що таке я-повідомлення і чому їх потрібно використовувати. Але скільки реально разів ви перед тим, як щось сказати своєму чоловікові, сформували у себе в голові якісне я-повідомлення і донесли свою думку саме таким чином, без критики, без повчання і без звинувачень. Чути і знати – це одна справа, робити – це зовсім інше. Наступне правило – це знати свої потреби у стосунках та потреби вашого партнера. Ми вступаємо в стосунки для того, щоб задовольняти свої потреби. Це нормально. Чоловіки зазвичай в стосунках чекають від жінки визнання, вірності та сексу. Жінки від чоловіків зазвичай чекають захисту, турботи та близькості, в тому числі інтимної. Для чого знати про ці потреби? Тому що, знаючи їх, ви можете якісно їх закривати. Коли маленька дитина, немовля, голодна, вона просто плаче і не може сказати, що саме їй зараз потрібно. Вона сама не знає, що їй зараз потрібно, вона просто відчуває дискомфорт десь у тілі. Мама також не знає, що їй потрібно. Вона починає методом виключення шукати, що потрібно зробити. Перевіряє температуру, розкрила, укрила, перевірила підгузок. І тільки потім вона може дійти до того, що дитина голодна. Так само і в стосунках. Коли ви знаєте, що потрібно вашому партнеру, ви знаєте, що робити для того, щоб закрити його потребу. Так само, коли ви знаєте, що потрібно вам від вашого партнера, ви можете навчити його і сказати йому, що вам потрібно, і отримати це від нього. Саме тут формуються гармонійні стосунки. І головне, помилка, яку допускають 90% пар.
Вони вірять, що стосунки збудуються самі. Що якщо є почуття або ось це судилося, то все якось саме складеться. Вони думають, що потрібно вчитися писати, читати, рахувати, керувати авто, вести бізнес. А сім'я, стосунки – це саме складеться. Та правда у тому, що будувати стосунки – це навичка, якою можна оволодіти. І оволодівши нею, ви зможете будувати справді прекрасні, теплі, підтримуючі і щасливі стосунки.